Простір турботи про ветеранів на базі Хмельницької обласної лікарні працює з початку року. За цей час тут надали підтримку сотням військових, а нещодавно зробили ще один важливий крок – облаштували безбар'єрне середовище.
Зараз ми перебуваємо на території обласної лікарні, де спільно із нашими меценатами, компанія «Нова пошта», «Екіпаж» облаштовано вхідну групу до одного з корпусів, вхідна група і благоустрій. Така робота проводиться для того, щоб наші ветерани могли мати доступ до простору з підтримки і турботи ветерана, який відкрито в цьому закладі. Робота ще є, ще потрібно деякі роботи провести для того, щоб максимально завершити цей процес.
Завдяки меценатам тут встановили пандуси, підйомники і адаптували приміщення до потреб людей з інвалідністю. У самому просторі надають консультації, супровід і підтримку в різних напрямках – від оформлення документів до працевлаштування.
На сьогодні безбар'єрність – це не про зручність, це швидше за все про людяність, повагу і гідність для наших захисників і для наших воїнів. Е, Нова пошта на сьогодні має багато проєктів по створенню е, безбар'єрного середовища і доступності для усіх. Це і відділення, і поштомати, і інші точки обслуговування.
Фахівці простору – це команда з юристів, психологів, працівників соціальних служб та капеланів. І це все в межах однієї локації. У Хмельницькому вже створюють приклад, який може стати зразком для всієї країни.
В просторі надаються послуги стосовно супроводу, юридичного консультування, координації, надання психологічної допомоги, надання допомоги стосовно інформування по працевлаштуванню ветеранів, по переходу від військової служби до цивільного життя, стосовно проходження В Л К і таке інше. В даному просторі працює фахівець із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, що дає можливість нашим військовослужбовцям, нашим ветеранам, які проходять лікування та реабілітацію, отримувати той чи інший спектр послуг і повний супровід їх.
Допомагати ветеранам не подяка, а обов'язок. І кожен крок, що робиться простіше, має вагу. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».